Проповідь, яка є розбита на декілька секцій, а власне наша духовність. Духовність життєва, не просто біблійна духовність. Як ми розуміємо цю духовність? І за основу нашої проповіді ми брали місце, яке є записано перша Коринтян, перша Коринтян, друга голова, п'ятнадцятий вірш. Духовна людина судить усе, а її судити не може ніхто. Хай цей вірш стоїть. Духовно людина судить усе, а її судити не може ніхто. Минулого разу ми з вами прийшли до висновку, чому, власне, так каже апостол Павло. Хто є така духовна людина? Людина, яка має розум Ісуса Христа. Це не просто прийти до церкви, це не просто почитати Слово Боже. Якщо ми з вами будемо читати шістнадцятий вірш цієї голови, то ми з вами побачимо, що каже апостол Павло, шістнадцятий вірш. Це хто розум Господній пізнав, який би міг би його навчити. А ми з вами маємо розум Ісуса Христа. Тепер ми з вами повинні зрозуміти всі разом і побачити, чи дійсно ми маємо розум Ісуса Христа, чи ми маємо розум світський. Як ви думаєте самі про себе? Ми маємо розум Ісуса Христа, чи ми маємо розум світський? Дивлячись на свою поведінку, дивлячись на Біблію, ми можемо оприділитися, чи ми маємо розум Ісуса Христа, чи ми маємо розум Іс... чи ми маємо світський розум, розум, який є в цьому світі. Дуже важливо мати це розуміння. Людина, яка має розум Ісуса Христа, вона може судити все, така людина може розуміти все, але таку людину не завжди всі можуть зрозуміти. Чому? Далі ми з вами будемо на цю тему говорити. Також ми з вами говорили, що перш за все повинна мати людина, щоб називати себе духовною. Перший пункт, що людина мусить народитися згори. Добрим прикладом для цього нам послужив старець Никодим, який певного дня приходить до Ісуса, коли Ісус був на землі, і знаючи, що це є велика людина, він ставить перед ним низку запитань, і як вчитель старого закону він не міг відповісти на просте запитання. Що людина мусить зробити, щоб народитися згори? І Ісус конкретно до нього каже, ти мусиш родитися від води і Святого Духа. Ми з вами з'ясували, що народження від Духа це є зрозуміло, коли на нас зливається Святий Дух. А що таке народитись від води? Це не завжди є розуміння таке, що ми прийняли святе водне хрещення, чи в дитинстві нас е, хтось хрестив в церкві.
Це далеко неправильний підхід. Родитися від води, купіль слова, відродження в слові, знову ж таки, апостол Павло для нас це питання буде роз'яснювати. Це коли ми з вами вивчаємо слово, приймаємо слово, відновлюємося цим словом або словом Євангелії, словом Біблії і живемо цим словом. Це означає, що я народився від води або від слова і Святого Духа. Отже, людина, яка народилася згори, людина, яка живе Словом, живе Святим Духом, це є перша ступінь духовної людини. Друге, що повинна мати людина, щоб називати себе духовною, ми з вами говорили, що людина мусить сповнятися Святим Духом. І знову апостол Павло робить таке порівняння Ефесян п'ять вісімнадцять, Ефесян п'ять вісімнадцять, він дає для нас порівняння. Не впивайтеся вином, в якому розпуста, а краще наповняйтеся Святим Духом. Ми знаємо поведінку людини, яка є нетвереза, люди, поведінку людини, яка вживає алкоголь, ми відразу таку людину бачимо. І тут апостол Павло дає для нас певну ілюстрацію, видиму, яка видима для кожної людини. Як видно людину, яка приймає алкоголь, і як видно людину, яка сповняється Святим Духом. Таку людину ви відразу впізнаєте. Немає значення, як ви будете скриватися, така людина зразу буде видна. Вона буде видна і по своїй поведінці, вона буде видна і по способу свого життя. І саме основне від такої людини буде походити незнаний для цього світу імпульс, який буде показувати, що перед вами стоїть святий чоловік. Що перед вами стоїть святий чоловік. Отже, сповнення Святого Духа, якщо ми з ним сповняємося, це є ілюстрація чи показ для інших, що ми маємо цей дух. Слідуюче дуже важливе питання. Дуже часто ми попадаємо в певні просаки, особливо е, так звані духовні люди, які називають себе духовними. Можуть казати, що ми народилися згори, можуть показувати певні ознаки е, дарів Святого Духа і казати, що ми є духовними. Не завжди людина, навіть яка може мати дари Святого Духа, яка навіть може відродитися від Святого Духа і від Слова Божого, яка може сповнятися Святим Духом, не завжди ця людина може бути духовною. Слово Боже є конкретне і каже, що для духовності так само потрібний час. Перша Коринтян два п'ятнадцять, що ми з вами, власне, читали. Духовна людина судить усе, а її не може судити ніхто. Бо хто розум Господній пізнав, а хто, а ми з вами маємо розум Христа. Скільки потрібно часу, щоб людина могла судити чи розсуждати над усім? Час потрібний. Не може людина прийти відразу до церкви і на другий день стати духовною. Не може людина навіть походити деколи тиждень, два, місяць, три місяці і вже стати відразу духовною. Для духовності потрібний час. Коли ми з вами уважно вивчаємо цей вірш, ми побачимо, що християнська зрілість або прогрес в християнстві є край необхідний. Не раз ми можемо з вами проходити довший час до церкви, бути довгий час в церкві і лишитися на тому самому духовному рівні від того моменту, коли Господь нас вперше привів до церкви. Отже, ми з вами перш за все бачимо, коли ми з вами читаємо перше Коринтян три два. Я вас годував, перше Коринтян три два. Я вас годував молоком, а не твердою їжею, бо ви не могли їсти, та й тепер ще не можете. Коли писалися ці слова до Коринтянської церкви, Коринтянська церква приблизно вже була п'ять років застара. Тобто члени цієї церкви вже навідували церкву п'ять років. І апостол Павло сподівався вже від цієї церкви, так як він буде говорити пізніше в посланні до євреїв, що вже вам час бути вчителями. Я на початку вас годував молоком, на початку, як ви приходите до церкви. Для вас предоставляється проста їжа, просто пізнання Слова Божого. Але проходить час, і ви не можете тільки пізнавати Слово Боже, ви не будете його тільки вивчати, ви повинні це Слово приміняти в своєму житті і відповідно до цього Слова жити. І зараз апостол Павло каже до Коринтянської церкви, до церкви, яка була багата дарами Святого Духа, тут були і пророцтва, тут були і відкриття, тут були і мови, там були, ця церква була надзвичайно одарована духовно. Але в церкві була певна проблема. Дар дістати легко. Просіть, і буде вам дано. Ревнуйте, і буде вам дано. Але принести плоди, для цього потрібне життя. Хто з вами, з вас займається огородництвом або садівництвом, знаєте, скільки багато клопоту, сліз, переживань іде на те, щоб посадити якусь деревину чи посадити якийсь, якийсь овоч, щоб вони принесли плоди. І не раз, може бути, ви зробили все, приклали масу зусиль, було все так гарно, добре, прийшов дощ, все вибив, і ви нічого не маєте. Посадили дерево, здається, от і так гарно дерево зацвіло, і є вже плід появився, і молоденькі плоди висять, прийшов град, вибив, і ви нічого не маєте.
І так в кожній сфері, там, де ми дивимося за плодами. Так само є в нашому житті, духовному. Ми повинні пам'ятати, для того, щоб принести плоди, ми прикладаємо надзвичайні зусилля. Тільки по плодах можна пізнати, наскільки християнин прогресує в своєму житті. Не по тому, як ви знаєте Слово Боже навіть. Для цього воно потрібно, ми з вами пізніше будемо говорити, в чому видно духовна, духовна, е, духовне пізнання віруючої людини. Але це не є основа. Наші плоди. Як я себе поводжу в тому оточенні, де я знаходжусь? Як я сам до себе відношуся як духовна людина? Чи можу я сам, подивившись на себе, бачити духовні плоди, які є в моєму житті? Звичайно, для того, щоб приносити духовні плоди, потрібний час. Як ви садите деревину, вона відразу вам плода не принесе. Ви дивитесь за цією деревиною, так само є в нашому житті. Ви доглядаєте себе, ви впитуєте масу інформації і досвіду в себе, а пізніше по відношенню до цієї біблійної духовної інформації і досвіду ви живете. І тоді, коли ви вже маєте цей досвід, ви можете в певній ситуації поступати так, як вчить Слово Господнє. Певного дня, історія, яка є записана Марка десята голова, починаючи з сімнадцятого вірша і нижче, коли події говорять про молодого юнака, багатого юнака, який прийшов зустрітися з Ісусом. Марка десята голова, сімнадцятий вірш і нижче. І коли він підходить до Ісуса, він бачить, що перед ним непроста людина. Юнак сам по собі, чи е, більшість богословів каже, що то вже не був такий аж юнак, то була людина, якій було приблизно тридцять років, young adult, і він виконував заповіді, жив заповідями, він знав Слово Боже. І коли він приходить до Ісуса Христа, він задає йому питання: «Учителю добрий, а що мені робити, щоб мати спасіння?» Учителю добрий. Таке ім'я давалося тільки для людини, яка могла прийти звише. Таке ім'я міг мати тільки Господь. Господь відразу реагує на це питання, реакція йде моментальна. Якщо ти називаєш мене добрим, то ти повинен розуміти, що до тебе говорить непроста людина. І якщо те, що я тобі зараз скажу, ти приймеш, ти приймеш від мене не як від простої людини. Ти приймеш від мене навіть як не від учителя, не як від пророка, а ти приймеш мене від такого, яким ти мене назвав. Ти сам мене назвав добрим, а добрим є тільки Бог. Добрим є тільки Бог. І юнак, знаючи своє життя в більшості, знаючи, як він поступає, він каже, я всі заповіді виконав, я і любив ніби, і давав, і з батьками своїми, за батьками своїми дивився добре, поступав правильно в певних ситуаціях.
Ісус вислуховує його. Ми сьогодні бачимо наше життя. Ми є добрі, ми є виховані. Наших гріхів явних немає. На людях ми виглядаємо надзвичайно добре, але Бог бачить наше серце. Ще не основа нашої поведінки, але ще є основа нашого серця, нашого внутрішнього чоловіка. До чого наш внутрішній чоловік прив'язаний? Деколи добра поведінка, вона також служить самовикликом. Коли ми своєю поведінкою ставимо себе, навіть доброю поведінкою, хизуємося. Ми ставимо себе вище всіх. А в тебе такої поведінки нема. А я люблю маму, а я люблю тата, а я дивлюся за бабусею, я дивлюся за, за дідусем, я до церкви приходжу, я роблю все, а в тебе такої поведінки нема. Тобто ми самі себе своєю поведінкою починаємо піднімати. Не піднімаємо Христа, а піднімаємо себе. Дуже часто ми можемо попадати в такий капкан. Деколи це не може, це викликає деколи навіть і позитивну реакцію зі сторони других людей, коли другі люди кажуть, а візьми приклад з нього, візьми приклад з нього, дивись, як він гарно поступає, подивись, як він ставиться до батьків, як він відноситься до служіння. Але не завжди це може бути правдою. Коли юнак похвалився всім тим, що він робить, він далеко ще не розумів, що перед ним стоїть Бог. Хоч він його називає добрим, але це знову ж була характеристика його доброї поведінки. І тоді Господь каже для нього слова, які юнак ніколи не сподівався почути. Піди, роздай все, що ти маєш, бідним, і пізніше, після того, як ти роздаш, слідуй за мною. І ми читаємо історію далі, що юнак засумував. Як ви думаєте, чи Христу потрібно було, щоб він роздавав все своє майно? Христос – це Бог. Йому належав навіть той юнак зі всім його майном. Бог, який створив колись цього юнака, дав життя для нього. Він створив всю землю, створив всі багатства. По образу і подобою була створена людина, яка живе на землі. І зараз просто Господь тестує серце юнака, щоб показати не твоя поведінка, навіть не твій вчинок, а де є твоє серце. Господь зараз показує для юнака, як навіть своєю позитивною поведінкою ти можеш когось понизити. Бо якщо в твоїй поведінці немає Бог є любов, тут є своє я, є своє его. А там, де є своє я, воно завжди ставить тебе вище від когось, а когось ставить нижче. І немає значення, чи я буду монахом, чи я віддам своє тіло на спалення, чи я буду говорити мовами людськими і ангельськими, я буду мати таємниці і розгадувати все, що є навколо мене. Але якщо я не маю Божої любові, я є ніхто.
Якщо я не маю Божої любові, я є ніхто. І зараз юнак, який так багато, здається, робив, так багато старався, але він працював сам на себе. Розумієте? Юнак працював сам на себе, Бога він поставив в стороні. Щось подібне в лаодикійський християнин, який був добрим християнином, який мав діла, який мав все, що потрібно для церкви, мав церкву, гарну поведінку, робив багато, але Христос по певній причині опинився за дверима церкви. Скажіть, як так може бути? Скажіть, як так може бути? Що я є в церкві, я такий гарний, я служу, багато що жертвую, даю, деколи навіть можу віддати своє тіло на спалення, а Христос лишається поза церквою. Проблема лишається персонально в мені. Своєю поведінкою я хочу показати себе. Бачите мене? Для духовності потрібний час. Друге питання, коли ми з вами говоримо про духовність і коли потрібний час, зараз ми з вами говорили за старшого християнина. Молодший християнин відразу також не може стати духовним. Для цього, я кажу, потрібний певний час і досвід з того, що ми робимо. Ананій і Сапфіра, Дії святих апостолів, п'ята голова. Церква до цього моменту також десь проіснувала біля п'яти-семи років. І зараз Ананій і Сапфіра, бачучи, що роблять інші люди, люди продавали майно, клали в ногах апостолів, апостоли всім розпоряджалися, люди мали розуміння, що ці фінанси йдуть на служіння, церква росла, сильно росла, потрібно було робити євангелізацію, а ми живемо в світі. А раз ми живемо в світі, треба мати фінанси, треба робити євангелізацію. Якщо ми сьогодні жертвуємо, ми знаємо, чому ми жертвуємо. Ми збираємо свої скарби в небесах. Якщо ми тільки збираємо в карман, ви лишите зі своїми грошима. Ви назбираєте дуже багато грошей. Сьогодні явний приклад є на Україні. Ота, знаєте, негативна реакція, коли показали, що людина має, і не один такий має. І що сталося, навіть на землі до кінця не все використав. А тепер собі на хвилинку, подивіться на мене. Ми все збираємо в карман, в карман, в карман, в карман. Господь покликав, прийшов момент в нашому житті, ми це життя лишили. Кому ми це все лишили? Як каже Соломон, в кращому випадку для сина, для дочки, а в гіршому випадку для раба, який навіть над цим не трудився. Тепер дивимося, що робиться з Ананієм і Сапфірою.
Вони бачили, як всі роздають, як всі жертвують, всі ложать в ногах, розда... продають все своє майно, все, що мають, і ложать в ногах апостолів. Вони мають розуміння, що вони так само повинні поступити, бо вони ходять до церкви, вони бачать, що роблять Господь, вони бачать, які надзвичайні чудеса робляться в церкві, мертві прозрівають, сліпі починають бачити, воскресіння проходить ті, хто вже помер. Руками апостолів робилися надзвичайні чуда. Аж це ті люди, які були в Єрусалимі, аж трепетали, боялися те, що робилося через руки апостолів. І зараз, коли до людей приходить свідомість, Бог ніколи не заставляв першу апостольську церкву продавати своє майно. Сама свідомість починає людям говорити: я починаю збирати скарби, скарби на небі. Де ми сьогодні їх збираємо? Будьте відверті самі до себе. Де ми сьогодні збираємо свої скарби? Ананія і Сафіра розуміли це питання. Вони бачили, як діє Господь. Але приходить момент, і вони хочуть трошки схитрити. З відома своєї дружини він присвоює частину заплати і пізніше ту частину, про яку вони домовилися з жінкою заховати, він приносить до ніг апостола. Можливо, це було навіть п'ятдесят процентів свого майна. Скажіть, чи сьогодні ми хтось з нас є такий в церкві, що віддав п'ятдесят процентів майна на діло Боже? п'ятдесят процентів. Ото, що ви маєте, наполовину поділити і принести, і віддати для церкви. Зразу дивимося вниз під лавку. Заховався, нема. Та ви про що говорите? Ананія і Сафіра віддали п'ятдесят процентів. Я би хотів, щоб ми віддавали по п'ятдесят процентів. То була б дуже добра процвітаюча церква з проджектом на Україну чи будь-яку точку, коли ми б стільки жертвували. Але є певна хитрість. Вони знають, вони розуміють, вони мають психологію світську. А вдруг з церквою щось станеться? А вдруг почнуть гонити? На що ми тоді будемо жити? Вони думають світськими стандартами. І фактично через два роки на апостольську церкву зніметься велике гоніння. І всі люди будуть пороз... ті, що жили в Єрусалимі, крім апостолів, будуть розігнані по всій Палестині. І вони звідома ховають цю частину. І приходить зразу чоловік, каже до апостола Петра, то йому задає питання, апостол йому каже, чи не все твоє було? Кого ти хочеш обманювати? Але діло не заключалося в обмані. Діло знову стояло в тому, як я буду виглядати перед іншими людьми.
Розумієте психологія людини? Не як я виглядаю перед Богом, так само, як з юнаком, а як я виглядаю перед іншими людьми. Тепер я продав свою хату, я продав своє майно, люди бачать, що я від цього звільнився, я поклав гроші до ніг апостолів, ніхто ж не знає, що я половину взяв для себе і заховав, а тільки половину віддав. Але перед людьми я маю свою характеристику. Я дуже гарно виглядаю. Як ми сьогодні виглядаємо перед Богом? За що ми сьогодні більше переживаємо? Скажіть, за що ми сьогодні більше переживаємо? Той священник, який вдівав, який не вдівав бронежилети, всі вони не вдівали бронежилети. Вони казали, ми не прийшли на війну, ми прийшли, щоб створити мир. Якщо це можливо від нас хоч якоюсь частинкою це зробити, ми це зробили. Чи ми сьогодні дійсно маємо розуміння, що ми належимо до Царства Божого? Чи ми сьогодні дійсно маємо розуміння, куди ми йдемо і що ми там будемо мати? Чи ми маємо дійсно розуміння, що мене сьогодні покличе Господь, що я з собою нічого не візьму? Я з собою нічого не візьму, абсолютно. Немає значення, як ви будете вдіватись, немає значення, якою ви особою на сьогоднішній день є. Обставини навіть так можуть змінитися, що ви навіть будучи на землі, будете бачити своє і, зі свого, і, і то, що було ніби ваше, ви його не візьмете ніколи. Але те, що ви збираєте в небесах, воно збирається назавжди. Його міль не їсть і ржа його не чіпає. І коли ви прийдете у вічність, ви побачите, наскільки ви цвітете, наскільки ви випромінюєте світло, як ця зоря, яка зоря відрізняється від зорі. Так само слава Господня, так само слава християнина, який збирає свої скарби в небесах. Ми бачимо, Ананій і Сапфіра, вони прожили п'ять років, в них ще не було достатньо досвіду. І їхній досвід зараз мусив спиратися на Слово Боже. Якщо ми сьогодні не пережили певної обставини, не пережили, як воно є в нашому житті, це не говорить про те, що ми повинні поступити так, як я хочу поступити. Воно все є наше. Все належить нам до певної пори, поки Господь нас не покличе у свій вічний дім. Можливо, якби Ананія і Сапфіра прожили довше, можливо, би цей випадок стався не з ними, а стався би з їхніми побратимами. Можливо, вони би зреагували інакше, можливо, вони би побоялися присвоїти частину свого майна і обманути Святого Духа. Можливо, вони б взагалі б нічого не продали, а б далі проходили до церкви і були б в цій церкві, продовжували своє служіння. Звичайно, хто, ба- хто мало дає, тому мало дається, хто багато дає, тому дається, ще й перепрошується зверху. Не знати, якби повернулося їхнє життя, але це фінально сталося з ними.
Наш досвід показує, що ми повинні довіряти повністю Слову Божому. Вони мали досвід Слова Божого, але не мали життєвого досвіду. Вони ще чогось в своєму житті не бачили. І дуже часто навіть старша людина, яка проживає в, це, в цьому житті, не завжди вона через всі обставини життя може пройти, правда? Можемо прожити вісімдесят років і може попасти такий момент, коли ми до нього підійдемо як діти. Ми ще такого не переживали. Але ми є щасливі люди, тому що ми маємо Слово Боже. І якщо навіть доживши до такого віку, ми з вами не проекспериментували щось в своєму житті і не знаємо, як воно може виразитися в майбутньому, нам про це може сказати Слово Боже. І якщо ми сьогодні черпаємо свої знання, черпаємо свої рішення, робимо свої рішення по відношенню до Слова Божого, ми є самі щасливі люди. Духовна людина – це є людина часу. Не просто час. У часі потрібний прогрес. Щоб ми не проходили до церкви ціле життя і так лишилися на рівні дитини, якою ми прийшли до церкви багато років тому. Хай Господь нас благословить. На слідуючий раз ми знову продовжимо наші лекції.